Вітаю, Анжела Максименко. І наступні кілька хвилин про найважливіше зі Слава ТВ. Що вказує на російське втручання в польську енергосистему, про кулуарні правила гри у Верховній Раді та чому, на думку експерта Ігоря Чаленко, корупція в українській політиці має глибоке коріння, яку ініціативу Естонії підтримала Польща, як країна готується до можливих загроз на східному напрямку. Про це та інше далі. Характер кібератак на енергетичну інфраструктуру в Польщі, які сталися в кінці грудня минулого року, свідчать про російське втручання. Прем'єр-міністр Дональд Туск повідомив, що багато фактів вказує на те, що ці атаки були організовані групами, напряму пов'язаними з українськими спецслужбами. Він повідомив, що атаки готувалися протягом кількох тижнів, але не стали успішними. Водночас Дональд Туск зауважив, що якби зловмисникам вдалося досягнути своєї цілі, то близько п'ятсот тисяч мешканців Польщі залишилося без світла. Відтак, за словами прем'єра, враховуючи серйозні ситуації після завершення роботи над законом про національну систему кібербезпеки, уряд звернеться до Сенату Польщі з проханням не вносити до нього правок, а також попросить президента Кароля Навроцького оперативно підписати документ. За словами Туска, новий закон має надати відповідним інституціям дієві інструменти, зокрема для контролю за збором інформації та захисту польського ринку від систем, які могли полегшувати іноземним державам втручання та розвідувальну діяльність. Нагадаємо, в кінці грудня дві тисячі двадцять п'ятого року низка електростанцій та інших енергетичних об'єктів у Польщі зазнала кібератаки. Об'єктами атаками стали дві теплоелектростанції та численні окремі об'єкти відновлювальної енергетики по всій країні. Польща ініціює заборону в'їзду до шенгенської зони російських військових, які брали участь у війні проти України. Про це в коментарі телеканалу Т Ф Л П World повідомив заступник міністра оборони Польщі Павел Залевський. За його словами, Польща хоче, аби таке рішення діяло по всьому шенгенському простору. Залевський зазначив, що Польща і так видає мінімальну кількість віз громадянам Росії, однак ефективною може бути лише спільна позиція країн Європейського Союзу. Ініціативу планують обговорити разом із Міністерством закордонних справ. Прикладом для Польщі стала Естонія, яка вже заборонила в'їзд сотням російських громадян із бойовим досвідом. Корупція в українській політиці має глибоке коріння і значною мірою пов'язана з давніми кулуарними правилами гри та внутрішніми конфліктами у Верховній Раді. Про це в етері Слава ТВ сказав голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Однак, за його словами, ситуацію не варто вважати безвихідною, адже в Україні вже діють антикорупційні механізми, а відповідальність за порушення поступово посилюється.
Ці люди, і дуже добре, що є елементи безпосередньо контролю. Але на противагу я теж нагадаю, що саме це скликання парламенту домоглося якраз скасування депутатської недоторканності. Ну і відповідно самі ж створили для себе умови, за яких можуть безпосередньо працювати такі органи, як Національне антикорупційне бюро.
За словами політолога, не всі народні депутати причетні до корупції, однак у процесі ухвалення рішень часто застосовуються неформальні інструменти впливу. Щодо скандалу із плівками Тимошенко, Чаленко висловив переконання, їх поява збіглася з кадровими змінами не випадково. На думку експерта, йшлося не стільки про посади, скільки про спробу показати слабкість нинішньої парламентської коаліції. Детальніше читайте на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Хай щастить!